Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні покажу вам, <clears throat> як я доглядаю за молодими саджанцями лаванди. У нас початок червня. Саджанці виглядають ось так. Це в мене сорт Услада. Тут вона так у мене посіяна. Такий невеличка така ділянка. Зазвичай я беру невелику ділянку, комплексно доглядаю і потім рухаюсь далі. На якийсь певний час я вже можу сюди, там, так сказати, навіть не зазирати. Все буде тут добре. Значить, спочатку що робимо? Спочатку, в першу чергу, ми прибираємо всі бур'яни. Бур'яни всі прибрала. Я прибираю абсолютно всі. Тому що навіть отакі маленькі, вони зразу вже за тиждень, і ще якщо ви тут поливаєте чи пройдуть дощики, то цих бур'янів буде дуже багато. Вибираю в кущиках, щоб не було таких, тому що вони витягують поживні речовини з наших саджанців. А нам треба, щоб саджанці були гарненькі, щоб вони здоровенькі були і зелені. Так, значить, спочатку всі бур'яни прибрала. Я тут уже прибрала ці всі бур'яни, щоб не займати довго вашого часу. Потім пролила. Пролила цю діляночку, пролила під кущики, ну, водою, звичайною простою водою пролила. Потім дивлюся, де можна, треба підрихлити ґрунт. Бачите, які коріння? Оці всі коріння треба вибирати, тому що один раз потрудишся, повибираєш, і потім у тебе не буде проблем з цим пирієм. Тому треба обов'язково вибирати. Так, і отак, де треба кущик, десь приліг кущик, його треба підняти. Це можна зробити ось так, за допомогою такої сапочки, де треба підпушити так землю. Тоді гарно і впитуються добрива. Якщо оце все так от зробити, І дихає коренева система, і кущики розвиваються набагато краще. Ну і, звичайно, тим самим ви порушуєте, якщо залишилися якісь невеличкі бур'яни, ми їх ось так всі трошки злегка підгортаємо. Тут уже я брала саджанці, ну, частково залишилися. Це маленькі такі тут залишилися. Я їх на дорощування залишала. Так, все добре треба підрихлити. Так, що доробимо далі? Далі наші саджанці, хоч вони і маленькі, але вони вже, я вже один раз обрізала суцвіття, але це лаванда, і вона весь час викидає нові суцвіття. Тому обов'язково всі суцвіття зрізаємо, тим самим формуємо кущик. Оці всі квіточки отак рівненько, маківочки прибираємо. Дуже коротко я не зрізаю, зрізаю тільки, якщо треба, вирівняю маківки і прибираю квіточки. Так я пройдуся по всіх цих саджанцях. Отак, щоб квітів зовсім не було. Вони будуть краще і виглядати, і коренева буде розвиватися краще. Кущики будуть круглі, гарненькі. Це я роблю саме на молодих саджанцях. Тут також.
Зараз я ці всі квіти приберу і тепер дивлюся, деякі з них такого трохи жовтуваті є. Ось тут всерединці, ось тут також. Ну, чи то не дуже жарко у нас сьогодні плюс 32, чи від того, що спека і вони не поливалися, чи ще з яких причин. Щоб цього не було, я буду підживлювати. Підживка, як уже я відео недавно знімала, яка в мене підживка. Значить, ось у мене тут є лієчка така на 6 літрів. Я на 6 літрів добавлю літр. Це в мене розведений курячий послід. Він уже перебродив, постояв тиждень. Я ось набрала мірну таку кружечку. Тут літр. На 6 літрів я добавлю літр. І сюди у відро я вже також додала. Розчинився тут він, приготувала. І якщо на вулиці не дуже жарко, не дуже сонячно, краще це зробити або вранці, або ввечері, або в таку, як у нас сьогодні, ну, така пасмурна погода. Дощів немає, але погода пасмурна. І ось так я буду проливати. Можна прямо, якщо сонце не пекуче, можна прямо по листячку, по рослинках. Результат ви вже побачите завтра. Якщо ви це зробите, дуже швидко реагує лаванда на таку підживку. Зразу стануть листочки зелені. Саме головне, дуже обережно, щоб ви не передозували. Тому що курячий послід, він дуже такий, якщо концентрований, дуже агресивний. Тому треба слідкувати і не покласти більше, чим скільки як потрібно. Поливаємо обов'язково уже по пролитому ґрунту. Ґрунт у нас пролитий. Я це ще зробила з вечора, а сьогодні роблю таку підживочку.
Ось і все. Тепер я цю діляночку на деякий час забуваю. Ну, звичайно, якщо не буде дощів, там, то треба хоча б раз в тиждень полити. Якщо ж йдуть дощі, то, звичайно, не треба нічого цього робити. Я бажаю всім успіхів у вирощуванні лаванди. На все добре, до нових зустрічей.